Мої вітання на телеканалі ВІККА «Час контакту». Мій співрозмовник сьогодні – народний депутат, голова парламентського комітету з питань екологічної політики Микола Томенко. Доброго вечора, пане Миколо.
Вітаю.
Поговоримо сьогодні про ситуацію в Україні та про прийдешні вибори, які відбудуться вже 25 жовтня. Одразу давайте до першого питання. Напередодні ви виступили із заявою, що в Черкасах певні політичні сили намагаються зірвати вибори. Скажіть, чи відреагували на це ваші колеги, зокрема Юрій Луценко, Віталій Кличко, Арсеній Яценюк, Тимошенко, можливо, на ваше звернення до них?
Ну, реакція була однозначною, і я вдячний і моїм колегам, зокрема Юрію Луценко, який активно відреагував на ситуацію. Але справа виглядала таким чином, що от Черкаси, унікальність їх полягає в тому, що тут якась така закрита корпорація виникла, яка не підпорядковується жодним партійно-політичним силам в Києві. І коли Луценко, не тільки Луценко, дуже багато керівників блоку Петра Порошенка сказали про те, що вони не розуміють, як демократи, українці і європейці за ідеологією можуть, наприклад, не допускати до виборів своїх опонентів. Але тим не менше, два рази представники БПП дійсно голосували так, як ваші авторитети кримінальні їм говорили. І при всій повазі до Юрія Віталійовича він не зміг вирішити це питання, треба було втрутитися президенту. І коли вже двічі місцеві представники блоку Порошенка не послухали керівництво партії, щойно тоді, після втручання президента, ситуація змінилася, і кандидатів в депутати від вільних демократів зареєстрували, і Сергій Одарич мав можливість балотуватися. Думаю, добре слово треба сказати про Юлію Тимошенко. Вона теж зрозуміла, що місцева організація не дуже підпорядковується її Києву, і вона пішла простішим шляхом. Вона не погодила своїм підписом і печаткою тих представників від комісії, які подала «Батьківщина». Я вважаю, що це добре було, тому що це створило якби здорову конкуренцію всередині виборчої комісії і дало можливість нам розблокувати виборчий процес. Але що мене стурбувало, навіть не це, а стурбувало ситуація така, повторення в гіршій версії ситуація, яка мала місце в попередній період часів Януковича Тулуба. Тоді, ви знаєте, теж міського голову Сергія Одарича звільняли, і тоді була схема така, не дивлячись на те, що ми тоді демократи і українці, і європейці були в опозиції. Тоді партії, щоб не зганьбитися співпрацею з злочинною владою, зустрічалися в нічному клубі якомусь, так, нишком-тишком, а по черзі потім Тулубу доповідали, як вони будуть знімати Одарича.
Тепер виглядає ситуація інакше. Ну, для мене брутальніше, як для демократа за думанням, що, умовно кажучи, представники, ну формально, я ж сказав, що є різниця між Києвом і Черкасами, представники блоку Порошенка, Радикальної партії Ляшка, опозиційного блоку проводять прес-конференції і гордяться тим, що вони незаконно знімають своїх опонентів. От раніше знімали тишком-нишком, а зараз знімають публічно. І це для мене був, ну, така неприємна історія, бо дуже багатьох людей я цих знаю, і я думав, що вони переконані демократи, а виявилося, що от в залежності від фінансування чи певних впливів, от вони стають дуже схожими на Кучму і Януковича. І слава Богу, що ситуація дала можливість сьогодні всім конкурувати, і тільки черкащани можуть прийняти відповідне рішення, а не криміналітет чи навіть міська комісія.
Ви вже підняли цю тему, давайте продовжимо з приводу криміналітету і з приводу колишніх регіоналів. Це практично тренд цієї осені, що в списках ведуть криміналітет і екс-регіоналів. На вашу думку, як саме повинна діяти влада, щоб з цим боротися?
Ну, дивіться, я поодиноко депутат, який не голосував за нинішній виборчий закон, оскільки вважав, що насправді, попри всі розмови, такі, ну, вибачте, для непоінформованих про те, що це відкриті списки, що народ буде вибирати людей, та далі, ніякі це не відкриті списки. В більшості партій це виглядало таким чином, що вожді місцеві партійні або продали, або продалися і формували списки, відповідно, там, з олівцем, з карандашем і так далі. Принцип відкритих списків абсолютно інший. Треба вибирати найкращих з вашої політичної сили, а потім, щоб люди вибирали з вашої політичної сили найкращих в цьому конкретному окрузі. А зараз фактично закриті партійні списки, і ніде їх не можна проаналізувати. Навіть в бюлетені буде написано партія, прізвище першого номера, а потім прізвище, ім'я по батькові вашого кандидата. Без професії, без року народження і так далі. Ну, які ж це в біса відкриті партійні списки? І це спровокувало до оцих маніпуляцій, що ага, давайте гроші, ми, значить, вашого там брата, свата. От я подивився, є черкаські партії, де залишилося ще правнуків взяти, значить, що вся родина, причому в різних партіях іде, причому конкурентних партіях і так далі. Ну, як би сказала моя мама, ні стида, ні совісті. Так, значить, не, може, не дуже українська, але по-народному. Друга позиція. За гроші, скажімо, певні лобісти. Або ті люди, які є проблеми з законом, то підстрахуватися, або, скажімо, забудовники, або хочете, що в Черкасах збудувати, вам не дають. Значить, ви купили пару місць і зайшли туди. І я думаю, що це найбільша проблема така конфліктна для майбутньої місцевої влади. І друга історія, ну така чисто, я б сказав, морально-політична. От дуже багато політиків, черкаських в тому числі, говорили про те, що вони ніколи не пустять регіоналів і будуть битися не на життя, а на смерть. Мій аналіз, ну не тільки експертів черкаських, я дивився, як і «Опора», інші організації аналізували. Дивіться, ну опозиційний блок, зрозуміло, що це партія регіонів. Наш край – це на 2/3 партії регіонів, а Відродження на половину партії регіонів. Значить, я взагалі був в Умані, і там всі листівки за це Відродження. І я коли в Умані сказав, я кажу, ви знаєте, що це партія Кернеса, не тільки Яценка, а Яценка і Кернеса. Народ був шокований, що виявляється, Кернес цій партії, а їм ніхто цього не сказав. Тому це я назвав три такі дуже близьких до партії регіонів політичні сили, але, на жаль, і в інших братських мені політичних силах, де-інде такі несподівані фігури. Тому, наприклад, я для себе прийняв рішення, я позапартійний, я не підтримую жодного партійного списку, я підтримую конкретних людей, яких я знаю, яким довіряю. От, наприклад, я знаю той же БПП, от місцевий список, до якого ставлюся вкрай критично, а от в обласному списку є нормальні люди, яких я підтримую. Є там інші політичні сили, які я підтримую. Я, наприклад, в Умані підтримав зараз виконуючий обов'язки міського голови Олександра Цибрія на посаду міського голови Умані. Я підтримую зараз селищного голову Чорнобай Аллу Мірошниченко і багатьох інших людей, але не підтримую ті політичні партії, які ніби зовні виглядають демократичними, а як глянеш туди список, то жах охоплює вас.
Скажіть, будь ласка, як назавжди позбутися цих політичних перевертнів? Тому що, ну і справді, люди не мають доступу до багатьох списків, зокрема, наприклад, до бази міліції, де могли побачити, була судимість у людини чи не була. Як їх позбутись?
Ну от я думаю, то, що ми кажемо про відкритість, ця відкритість повинна передбачати і відкритість інформації про кандидатів, і відкритість формування списків, тобто мусить бути умовно преференційне голосування. Наприклад, ваша політична сила збирає людей, і вона не просто каже, а вона, наприклад, всі члени партії голосують і обговорюють цих кандидатів. Під час обговорення точно вилізе, що, наприклад, у вас дві судимості, чи там у когось дві судимості, у того за зґвалтування, у того, наприклад, за побиття. І тоді ясно, що самі члени партії скажуть: друзі, так що ж ми підставляємося? Ми, значить, сунемо таку людину на серйозну посаду і підставляємо президента, чи там ще когось, значить, від якої партії це йде чоловік. Тобто, фактично, обговорення всередині партії, як це ведеться в Америці чи інших європейських країн, уже це відбір. А потім, звичайно, і право людей вибрати. Тобто я, наприклад, прихильник був того, що в чому відкритість? Що ви, наприклад, партія X видали якусь велику кількість людей, а ми за вашу партію, але дайте нам можливість з вашої партії ще почистити, вибрати людей. І, звичайно, найсумніша історія, яку я мушу сказати, от щойно президент виступив з ініціативою, щоб забирати депутатський мандат за прогули. І, в принципі, я підтримую, тому що я поодинокий чоловік, який не прогулює ніколи, я постійно ходжу на роботу. Але мені здається, що зараз не прогули ключове. Зараз ключове забрати мандати і посадити в тюрму тих, хто країну розкрадав.
І відсутність відповідальності відомих політиків призвела до цієї такої фантастичної безвідповідальності. Тобто люди думають, ну якщо в якогось генерального прокурора мільярдер, який там, ну, права рука Януковича чи ліва, не будемо називати прізвище, відкупився, то що я, бандит якийсь мелкий, там черкаський, не можу відкупитися у прокуратури? І оця безнаказаність, яка відбулася після Революції Гідності, це найбільший недолік теперішньої ситуації. Тому я думаю, що тут паралельно мусимо йти і змінювати правила гри при виборах, і, звичайно, наводити порядок з відповідальністю, тому що якщо безнаказані ваші дії відбуваються, і ви не оцінені як людина, яка розкрадала, або, наприклад, про вас не знають, що у вас дві судимості, десь забули написати, звичайно, це, ну, спотворює вибір людей, бо люди цього не знають, вони дивляться, там написана партія, гарне гасло, а що за людина, вони не знають. Тому, звичайно, треба повністю міняти систему виборів для того, щоб люди розуміли, кого вони обирають.
Триває програма «Контакт». За гостя сьогодні народний депутат України Микола Томенко. Говоримо про прийдешні місцеві вибори. Давайте продовжимо тему позбавлення депутатських мандатів. Трошки детальніше. Увага ЗМІ зараз дуже прикута до неї. Наскільки реально і швидко можна це втілити в життя?
Я думаю, дуже важко це зробити по одній простій причині, що, мені здається, Генеральна прокуратура трішки підставила президента і всіх нас, що вона почала забирати депутатські мандати у тих політиків, які точно не найбільші бандити і злодії. Я, наприклад, голосував і за зняття, я за всіх голосую за зняття депутатської недоторканності, але, ну, повірте мені, коли ви дрібний хабарник і берете 3 тисячі доларів за лобізм якихось бізнесових питань, значить, і ми сажемо вас в тюрму, значить, ну, всіх треба садити, хто злодій і так далі. Але коли руки потирають, значить, і там чарку п'ють в Верховній Раді ті, які там бурові вишки крали мільярдні, або, скажімо, там, які розкрали півкраїни, і вони ходять собі впевнено себе почувають, ну, це катастрофічна несправедливість. Тому мені здається, що ми все-таки мусили почати без таких серйозних риб, з китів там і так далі, а не з піскарів чи з карасів. Тобто треба тих людей, яких ми розуміємо, що ці люди були там 10-20 років при владі, вони разом з Януковичем і так далі знищували цю країну, розкладали армію всю дощенту і так далі, розкрадали там економіку. Тому оцей удар по людях, які все-таки були разом з нами і на Майдані, і були проти режиму Януковича, воно загострює слух і депутата ставить перед вибором. Думаєте, ага, от сьогодні ти будеш критикувати владу, може й в тебе знімуть депутатський мандат, а не з тих, хто домовиться і дасть гроші. Тому як не зміниться процедура Дії правоохоронних органів дуже важко буде переконати, ви знаєте, 300 депутатів. У нас залишилось одне голосування, як ви знаєте. І я побоююся, що якщо прокуратура і далі буде подавати не регіоналів і не злочинців на зняття депутатських мандатів, то 300 не знайдеться. Тому ну, я та людина, що підписувала за звільнення Шокіна, і я вважаю, що треба перезавантажити систему правоохоронних органів, по-новому подивитися на те, як діє судова система. Як тільки ми побачимо, що чесна система правоохоронних органів, щойно тоді депутати знімуть депутатські недоторканність себе.
Давайте повернемось до теми місцевих виборів. Цьогоріч вони пройдуть за новим законодавством. Як ви його оцінюєте і чи не думаєте, що може виникнути певна плутанина, чи в підрахунку голосів, чи в інших процедурах?
Ну, дивіться, я вже сказав, що я критично ставлюсь до закону. Мені здається, що те, що місцеві вибори відрізняються від парламентських виборів, і самі партії не розібралися. Або вони свідомо обманюють народ, або не розібралися. От подивіться, наприклад, я доктор наук, викладаю в університеті Шевченка, і для мене важливий зміст виборчої кампанії, не форма. Тому що я от прочитав деякі тут ваші класики черкаські, значить, тут таке про мене написали, що значить, я зрозумів, що я маю в рамках фонду «Рідна країна» багато проєктів адаптації і реабілітації воїнів АТО. Для мене, як для афганця, це дуже важливо. І я думаю, що мені треба після виборів відкрити якусь програму психологічної реабілітації черкаських політиків. Бо є щось проблеми у них з мізками, з головою і так далі. Але це така окрема історія. А от по змісту, що мені важливо по змісту, ну, йде або маніпуляція, або, скажімо, нерозуміння, що таке виборча кампанія. Ну, от дивіться, наприклад, ця історія з контрактною армією. Душа в мене болить, що і радується, що підтримується ідея, яку я більше року виношую. Власне, як почалася система, ну, фактично війни, яку ми називали АТО, я об'їздив майже всі військові частини, де готувалися підрозділи, був не раз в АТО, і я і президента інформував, міністра оборони, що ми мусимо виходити на професійну контрактну армію. Мене критикували, що я не розумію, що це, причому критикували основно білобілетчики, які в армії не служили. Я все-таки майже 2 роки був в Афганістані, але тим не менш. Тепер всі підтримують контрактну армію. І я страшно переживаю за те, щоб після виборів не забули про це. Але ще смішніше те, що Черкаська міська рада або обласна не має жодного відношення до контрактної армії. Її формує президент, Верховна Рада і уряд. Тобто це абсолютно не проблема міста. Так само, як, наприклад, історія ця нашумівша з тарифами. Ну, для мене так само людина, яка в Чорнобаївському районі в селі народилась, я розумію, що таке ці тарифи, я розумію, що абсолютно неправомірність, наприклад, зниження оцього соціального стандарту для села. І ми, до речі, теж забрали більше 100 підписів на те, щоб хоч вийти на 400 кубометрів для тих людей, що мають приватні будинки або в селі. Шукаємо як варіант, як зробити справедливими тарифи. Але от що мене найбільше що непокоїть. У нас відмінили один пленарний тиждень. Я виступав категорично проти. Я сказав, що треба і питання тарифу довести, розглянути вибори виборами. За те, щоб не працювати під час виборів. Проголосували Блок Порошенка, Народний фронт, Опозиційний блок і Батьківщина на чолі з Тимошенко. Як виборча кампанія дійшла до фінішу, Тимошенко сказав: ви знаєте, ситуація катастрофічна, треба різко збирати сесію, щоб вирішити питання з тарифів. У мене питання, навіщо ви голосували, щоб її відмінити? Партія Ляшка взагалі це унікум. Тобто 2 місяці назад вони розповідали, що Гройсман найбільш прогресивний голова Верховної Ради, а Яценюк найкращий прем'єр-міністр, ну, коли їхні люди були в уряді. Значить, і що все вони правильно роблять. Тепер вони кажуть, що це найбільш злочинні, два злочинці. І за день чи за два до виборів вирішили під урядом створити тарифний майдан. А де ж ви були раніше, коли голосували 2-3 місяці, тарифи ж вже введені давно, ну, тобто рішенням Верховної Ради. Тому я проти цього елементу маніпуляції і кон'юнктури. По-перше, я хочу, щоб депутати, кандидати говорили про ті проблеми, які ви в Черкасах області можете вирішити. Ну як ви можете питання НАТО, контрактної армії, ще якоїсь біди вирішити в міськраді? У вас немає таких повноважень. І друге питання, все-таки під це підібрати професійних людей. От я з Сергієм Одаричем, якого давно дуже добре знаю і співпрацюю по багатьох питаннях, значить, я вважаю, що та програма, яку його команда зробила «Черкаси для людей», вона найбільш адекватна, тому що там немає НАТО, СНД, ще якоїсь біди. Там є що зробити, де відпочити людини в Черкасах, де поставити машину, як проїхати на роботу, як в дитині повинна бути забезпечена, як їй дійти до садочка, як вечором гуляти і не боятися. Тобто місцева влада – це якість життя людини, як людині жити. І те, що більшість партій написали президентські програми чи парламентські, ну це дурість, я перепрошую. Воно може, звичайно, купити людей, бо хочеться, знаєте, як ви йдете на вибори, щоб зразу все вирішилося, щоб ви не працювали, а у вас все було. Але так не буває, тим більше, що це формат місцевих виборів. Тоді, мені здається, от, що мене найбільше непокоїть в цій виборчій кампанії, крім оцього, якби, того, що в Черкасах якби підняли голову криміналітет і вважає, що він всі партії купив, це велика небезпека. Але друга небезпека – це оця маніпуляція лозунгами і програмами, які, в принципі, не можуть розглядатись на засіданнях місцевих рад, оскільки це не їх повноваження.
Давайте поговоримо більше про Черкаси. Напередодні ЦВК вже охрестило Черкаси найбільш проблемним містом у площині виборів. Лише вчора Охендовський, голова ЦВК, заявив, що їм вдалося все ж таки врегулювати питання в нашому місті. Черкаси завжди були проблемним містом, якщо проаналізувати ситуацію з виборами. Чи можете сказати, чому так? Чому у нас найпроблемніше, ніж в інших містах?
Ну, я скажу, що є кілька проблем, і ця проблема специфіки, що за останні роки, поки ми воювали з режимом Януковича та Лоба і були в опозиції, а ті люди які вийшли з кримінальних кіл, трошки збагачувались, вони і працювали з попередньою владою. Значить, вони побачили, що вони стали на ноги. Значить, вони почали заробляти кошти. Вони вклали в нерухомість, і вони зрозуміли, що нема смислу їм опосередковано через когось лобіювати свої питання, а можна купити все. І вони почали купувати. Спочатку партію купили, одну, другу, третю. Потім вирішили, що всі можуть посади в місті купити і так далі. Навіщо їм громадське обговорення, чи, наприклад, будувати хмарочос біля театру, драмтеатру Шевченка, чи не будувати? Навіщо це робити, якщо вони самі можуть керувати? Ось сьогодні такий сумний тренд Черкас – це те, що якби бандити пішли в владу самі або ті люди, які шестерки, які виконують те, що їм говорять. І це, звичайно, дуже небезпечна штука. Слава Богу, ще раз кажу, що особисте втручання президента ситуацію цю змінило. І от в мене нема ще гарантії, як там будуть підрахунки, як буде виборча кампанія. Я думаю, що голова ЦВК поспішив, він сказав, що ситуація стабілізується, але думаю, що і я в тому числі буду в Києві робити все, щоб забезпечити контроль і ЦВК, і міжнародний контроль, щоб і представники посольства приїхали, що добре, що влада змінилася, але, на жаль, методи виборчі в Черкасах не дуже змінились, тому треба і проконтролювати хід виборчої кампанії, і проконтролювати підрахунок голосів.
Чи вдасться взяти це під контроль, ось всі ці процеси?
Ну, залежить не тільки від депутатів чи від ЦВК, думаю, залежить значною мірою і від партій, про які я говорив. Ну, на щастя ж, не всі партії куплені. Я думаю, що і для громадськості це важливо показати, власне, для черкащан важливо показати, що вони впливають на щось. Тобто вибори – це шанс міста змінитися на краще. Я думаю, що і громада міста, і громадськість покаже, що в 21 столітті, ну, не бандити керують Черкасами, а самі черкащани впливають на своє майбутнє.
Які найближчі плани в роботі парламенту, от особисто ваші? Які важливі питання чи законопроекти будуть розглядатися?
Ну, бачите, так сталося, я вже сказав, що ми не працюємо практично, а хотіли би працювати аж 3 листопада. Для мене, як для людини, яка не тільки голова з питання екологічної політики, а й людина, яка гуманітарною сферою займається, я вже працюю активно з бюджетом. Я хочу, щоб бюджетникам, вчителям, медикам, бібліотекарям, ну, не підвищували заробітні плати під вибори. Треба підвищувати заробітні плати разом з індексацією. От нам треба було, щоб з 1 січня уряд підвищив всім заробітні плати після того, як долар поліз, точніше, як гривна впала і так далі. Тому зараз для мене дуже важливо, щоб всі субвенції або програми для Черкас, і не тільки для Черкас, для місцевих громад, в освіті, охорони здоров'я, будівництві доріг, вони були в бюджеті наступного року, щоб ми їх захистили і щоб місто впевнено себе почувало. Так само це стосується і екологічних проблем, за які відповідаю. За браком часу не буду розповідати ці закони мої екологічні, але найважливіше те, що змінивши ситуацію в Черкасах в системі влади, у вас, в принципі, нема що міняти, в тому плані, що, значить, у вас президент Черкаси підтримує. І, до речі, відкрию вам таємницю, що я зустрічався десь 3 тижні назад з президентом, і це правда, президент хотів, щоб Сергій Одарич очолював об'єднаний список.
І блоку Петра Порошенка, і вільних демократів, тому що він вважає, що він міський голова, який має довіру і знає, що робити. На жаль, місцеві партійці з «Солідарності» не захотіли такої концепції. І я вже тоді з президентом говорив, президент сказав, ну треба тоді домогтися всього, щоб не було конфлікту всередині. Але, на жаль, бачите, місцева партія не дуже президента слухає, хоч написано, що це партія Петра Порошенка. Отже, щоб президент допомагав Черкасам, щоб уряд розумів проблеми черкащан, і голова обласної адміністрації, я так розумію, що він підтримує ідеї і плани міського голови Сергія Одарича. І найважливіше, треба повернути ситуацію, щоб була більшість. Ви подивіться, от якщо проаналізувати ситуацію останні там 8 років, значить, 2 роки була, коли Сергій Одарич був міським головою, була більшість і спільна позиція. І в Черкасах відбувалася зміна на краще. Як тільки більшість думала, як гроші собі вкрасти і звільнити мера, значить, так ситуація була катастрофічна. Фактично нам в цій системі координат в Черкасах більш нічого не треба. Президент у нас залишається, його обрав народ. Уряд, ну, змінимо, почистимо, значить, це наше питання там в парламенті. Голова обласної адміністрації залишається, він не перебирається, поки працює, і є в нього контакт з міським головою. Значить, і міському голові треба під його програму, треба, щоб була більшість. Тому, до речі, це голосування сьогодні було б важливо, що якщо ви підтримуєте Сергія Одарича як міського голову і його програму, то ви ж аналізуєте, щоб і команда з ним пройшла. Бо знову буде виникнути ситуація, що він розповідає, що треба одне робити, а більшість бореться з ним, а черкащани є заручники ситуації. Тому для Черкас надзвичайно важливо така системна, серйозна більшість, не партійна більшість, а більшість в інтересах оцієї програми, яка називається у програмі міського голови Сергія Одарича «Черкаси для людей». От якщо для людей Черкаси, то об'єднуйтесь в цю програму. Яка вам різниця, як ця партія називається і так далі. Тому я от сподіваюся, що ці вибори зламають цю практику, де більшість воює з мером, а черкащани є заручниками цієї війни.
Оскільки вже повернулися в Черкасах, скажіть, будь ласка, які зміни хотіли бачити в нашому місті після проведення місцевих виборів?
Ну, от лише додам до того, що я сказав, що на наступний день після виборчої кампанії, значить, я хотів би, щоб всі забули, в яких вони партіях, може це так і не дуже правильно сказано, що вони зрозуміли, що вони українці і вони черкащани. І вибудували той формат обіцянок реалістичних, і зібралися разом і обласна адміністрація, і міська рада, і мер міста. Сподіваюся, що Сергій Одарич переможе і не треба буде вчити нового міського голову, як йому керувати далі. Значить, і виписали, що в першу чергу вони роблять. Я, в свою чергу, як депутат, і не тільки я один, нас багато, і Олег Петренко, наш колега, багато інших депутатів, готові допомагати, і в бюджету в тому числі, готовий президент допомагати, готові інші посадовці допомагати. І щоб ми приїжджали в Черкаси і не вирішували питання в судах, чи якісь конфліктні, а стрічки перерізали нових об'єктів, які відкриваються в Черкасах, і казали, що ми знайшли гроші на дорогу чи там на якусь реконструкцію. Тобто я мрію про Черкаси, які будуються, змінюються і відроджуються. І сподіваюся, що так всі черкащани теж мріють, і цього ми досягнемо після виборів.
Пане Миколо, дякую вам за щиру бесіду. Це все, що встигаємо на цю мить. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. Нагадаю, у студії був народний депутат Микола Томенко. До зустрічі!